Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні, як бачите, в мене багато приправ, багато спецій, я буду готувати адигейську сіль. Я часто її купувала в наших супермаркетах, вона мені подобається для приготування їжі використовувати її, але останнім часом вона чомусь не появляється або появляється досить рідко на прилавках наших супермаркетів. Тому я, вивчивши всі інгредієнти, вирішила зробити це сама. Це зовсім не складно. Для цього нам потрібна сіль. Сіль я використовую 250 грамів звичайної солі. Можна також брати морську, ту, яку ми полюбляємо. І для цього нам ще потрібен часник або висушити самому, але повірте, я сушила це просто в кухні, навіть в кімнатах, це просто неймовірний сморід і можна задихнутися, я все викинула. Тому я більш так експериментувати не буду і використаю 15 грамів гранульованого часнику. Також потрібно нам ще приправка хмелі-сунелі, чайна ложка або 5 грамів. Також потрібно коріандр мелений. В мене був горошок, я перемолола. І коріандру меленого нам потрібно чайна ложка або 3,5 грами. Далі нам потрібно чабер. Він у мене мелений. Я теж буду використовувати чайну ложку або 1,5 грама. Також чорний мелений перець нам потрібно. Ось він у мене. Я завжди купляю горошком і перемелюю сама. Повірте, набагато ароматніший, ніж той, що куплений. Теж чайна ложка. Також потрібно нам солодкої червоної паприки. У мене домашня своя. Осінню я готувала, у мене є на каналі, як я це робила. Але своя не досить червоного кольору. То я використала по пів чайної ложки домашньої і купленої, щоб більш був насичений колір. Тобто, в ітогі нам треба чайну ложку теж, але це буде 3,5 грами. Нам ще треба чайну ложку молотого пекучого перця. Я теж заготовила з осені свій і використаю свій. Його нам треба теж чайну ложку, це буде 3 грами. Далі чайну ложку орегано або 2,5 грами. Також чайну ложку тім'яна або майорана, це буде 1,5 грами. Написано чебрець, але ось на зворотній стороні тім'ян.
І далі нам потрібно по чайній ложці сухої зелені, петрушки, у мене теж домашня заготовлена, кропу, базилік, ось у мене домашній, і кінза. Всього по чайній ложці. Далі я беру більшу ємність, відправляю нашу сіль, гранульований часник, солодку паприку. Далі відправляю чайну ложку чабера, чайну ложку коріандра, чайну ложку хмелі-сунелі, чайну ложку чебрець, який тут тім'ян написаний, чайну ложку орегано. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. І ще одне, чому всього потрібно чайну ложку, а в грамах всі інгредієнти в грами по-різному, тому що одні спеції важчі, другі легші, тому грами відрізняються. Далі тут у мене кріп, петрушка, кінза. Відправляю теж. Потім чайну ложку червоного пекучого перцю, чайну ложку базилік, свій домашній висушений, і чайну ложку меленого чорного перцю. Все це я гарненько розмішую. І далі, щоб наша сіль пропиталась смаками наших спецій, все гарненько розмішую і перетираю, ось так гарненько перетираю, щоб наша сіль пропіталась, ще раз скажу, нашими спеціями. І ось так перетираю декілька хвилин. І ось я перетирала 2 хвилини, сіль наша набула вже такого кольору приправ, вже вона не біла, тобто вона вже пропиталася ароматом наших спецій і вже готова до використання.
Хочу сказати, що неймовірний аромат, аж у носі крутить. І далі цю готову сіль я відправляю в суху стерильну ємність, де я буду її зберігати. І ось наша чудова сіль готова. Ось так закрию і буду зберігати. Значить, ця сіль придає особливий смак нашим блюдам. Її можна використовувати як для перших блюд, так і для других, як для супів, для приготування м'яса, птиці, риби, для тушкування овочів, для салатів, для бобових теж підходить. Для маринадів обов'язково дуже буде смачно, для розсолів, для соління, для підліви, для соусів, ну взагалі для всього. Також дуже смачно цією сіллю засолити сало, готувати хліб, а також готувати адигейський сир. Трошки додавати і завдяки натуральним підсилювачам смаку сир потім стає дуже чудовий, запашний, смачний. Ну, для всього можна використовувати. Я її використовую для всього. Це зовсім не складно зробити. Користуйтесь, ставте лайки, кому сподобалось. Всім пока-пока, до нових зустрічей!